Вправа тисяча п'ятсот шістдесят три. На малюнку сто чотири точки координатної площини названо буквами української абетки. Заміни координати точок відповідними буквами та прочитай назви міст України. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок сто чотири. Щоб правильно визначити, якій координаті відповідає яка точка, потрібно доставити тут проміжні числа додаткові на вісь абсцис і ординат. Ну що ж, нуль, один. Наступна точка у нас буде два, потім три, чотири і п'ять. В іншу сторону від'ємні числа пишемо мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, ну і мінус п'ять. Вгору по осі ординат нуль, один додатні числа, потім два, три, чотири і п'ять. Ну і вниз від'ємні числа мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Є? Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили, а зараз давайте будемо розшифровувати, які літери, наприклад, перша точка координата один і три. один і три. По осі абсцис один, по ординат три, це літера К. Пишемо К. Далі два і мінус два. По осі абсцис два, по ординат мінус два, це літера І. То ми пишемо І. Далі чотири, один. чотири по абсцис, ординат один, це Й. Отже, записуємо Й. Далі один мінус три, один по осі абсцис, ординат мінус три, це В. Записуємо В. Ну що ж, у нас вийшло місто Київ, столиця України. Переходимо до другого завдання. Перша точка нуль, п'ять. Ну що ж, по осі абсцис нуль, по ординат п'ять, це літера L. Записуємо L. Далі мінус два, два. По осі абсцис мінус два, по ординат два, це буде м'який знак. Отже, записуємо м'який знак. Далі один мінус три. один по осі абсцис, по ординат мінус три, це В. Так, пишемо В. Мінус чотири, мінус один. Мінус чотири по осі абсцис, ординат мінус один, це І. Записуємо І. І один мінус три, один мінус три, це літера В.
Є. Ну що ж, у нас вийшло слово Львів. Так, є. Третє завдання. Мінус чотири, один. Ну що ж, мінус чотири і один. На перетині це у нас Д. Пишемо Д. Далі два і два. На перетині два і два у нас О. Записуємо О. Мінус один, мінус три. Мінус один по осі абсцис, координат мінус три це Н. Так, записуємо N. нуль, мінус п'ять. нуль по осі абсцис, по ординат мінус п'ять це Е. Записуємо Е. Так. Є. чотири мінус один. чотири по осі абсцис, по ординат мінус один це літера С. Так. Є. Мінус два, два. Мінус два і два це м'який знак. Так, і один і три. один, три це літера К. Ну що ж, у нас вийшло слово Донецьк. Є. Далі обласний центр четверте. два і два. Перше. два і два це літера О. Далі мінус чотири, один. Мінус чотири, один це літера Д. Є. нуль, мінус п'ять. нуль по осі абсцис, по ординатам мінус п'ять, це літера Е. Далі мінус один, три. Мінус один по осі абсцис, три по ординат С. І мінус два, мінус два, мінус два, мінус два, це літера А. Що ж у нас вийшло? Слово Одеса. Так, місто. Ну що ж, записуємо тоді, які у нас вийшли міста. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас Київ. Так, в другому завданні у нас Львів. Львів є. В третьому завданні у нас Донецьк. Є. І в четвертому завданні Одеса. Ну що ж, ось таке завдання на визначення точок за їхніми координатами на координатній площині. На цьому вправу завершено.